Поспішаючи суєтно вулицями Києва, на мить зупиніться біля будинку художника, навіть якщо у вас порожньо в гаманці, а на душі неспокій. Завітайте, і ви зможете залишитись віч-навіч з одвічним, духовним світом Творця. Олександр Дубовик з-поміж тих майстрів, за якими звіряють масштаб таланту і рівень художності.
Ця виставка має назву «Очаг сновидінь». Це парадоксальна назва. З чим у нас пов'язано поняття «очаг»? Це полум'я, це блискотлива гра світла, це тепло, це людський світ, таємний світ. А з чим пов'язано у нас сновидіння? Це щось необмежене, щось нетривке, щось таке, що мені тільки існує в згадках. І отаке поєднання реально і реально – це і є зміст отаких, чисто отаких побудов. Ну, ця виставка – це виставка, зроблена на основі робіт, зроблена за багато років. Мені жаль, що тут за браком місця я не зміг показати роботи більш раннього періоду, десь 70-ті роки, це геометрична абстракція. І в основному це роботи, зроблені за останні роки. В чому справа? Справа в тому, що це просто інше мистецтво, це інша ідея. Та ідея, яка існувала в ХХ сторіччі, ідея сучасного мистецтва, вона передбачала інтерес до речі, до людських станів. Це було таке собі горизонтальне бачення. І воно ігнорувало інший світ, інший пласт. Це пласт абсолюту, пласт універсуму. І ось це нове, що є тут в цих роботах, як мені здається, це інший погляд, це інша філософія. Це вже не інтерес до речі як такої, це не інтерес до стану. Це гра поняттями, це деконструкція. Ви знаєте, коли Вітгенштейн свого часу Робив свою деконструкцію на основі речі і хотів зрозуміти, як ми пов'язане слово з самим тим предметом, який існує. Це був один пласт. Коли Дерріда грав поняттями і будував свій світ деконструкції на основі понять, деконструюючи їх і поєднуючи в нову цілісність, то в даному випадку це вже і гра поняттями, коли стикаються різні речі, коли на одній площині полотна і існує і річ, і поняття, і річ, і символ, річ, і знак. І ці тонкі поєднання, вони нові для мистецтва, і вони ще не мають оформлення чисто мистецтвознавському такому лексиконі. Це треба ще продумати, це треба знову відновити.
Сьогодні, святкуючи свій ювілей, маестро приймає поздоровлення і побажання від друзів, колег, шанувальників свого таланту.
Я считаю, что сегодня очень большой праздник в городе Киеве. Такая выставка – это большое событие в культурной жизни города. И я бы сказал, что сегодня праздник Александра Дубовика, я бы его назвал сегодня праздник Александра Победителя, потому что он своим творчеством добился большой победы. Ну, конечно, на такую выставку интересно бы прийти, ну, министру культуры хотя бы, мэру города, ну и даже нашему президенту я бы посоветовал посмотреть эту выставку. Я вспоминаю первую персональную выставку в Доме архитектора. Это много лет тому назад, при советской власти. Это был первый прорыв авангардной живописи. И, конечно, такой ажиотаж был в городе, особенно среди молодежи, что эту выставку быстренько прикрыли, потому что усмотрели в ней идеологическую крамолу. Я <laughs> хотел бы взять на себя смелость назвать его живым классиком украинского авангарда. Вот, прошу аплодисменты.
Классик. Ну, его художественная эстетика, она настолько яркая, настолько сочная, настолько красивая, и она соответствует духу времени, что этим искусством хочется наслаждаться. Я так про себя подумал, взять бы раскладушку тут поставить в выставочном зале, и эти 2 недели, пока выставка, пожить в этом прекрасном мире.
Спасибо, спасибо.
Зі стін споглядають твори митця, в яких поєднали знакові цінності різних цивілізацій.
Сколько раз мы обсудили вопрос, что это такое искусство, а сегодня вечером это очевидно. Предметы искусства это такое странное явление, поскольку они состоят всегда из очевидного и из таинственного спрятанного. И в ваших картинах мне поражает всегда то обстоятельство, что тайное и очевидное значит лицо и душа вообще в совершенстве состыкаются. Это что-то очень редкое, но это очень важно, поскольку это тогда получается то, что называется искусство. Это как человек. Человек с лицом, но человек и личность. Это человек внутренней жизни. И в ваших картинах есть та внутренняя жизнь, которую надо искать, но которая все-таки существует и найдется. Юбилейная выставка. Юбилей – это вообще с латинского слова «торжество», «восторжествовать». И я вам желаю еще много творческих таких торжества. И вашей спутнице, чтобы она вам с этим помогает, как и вот этот раз. Благодарю вас и желаю вам всего наилучшего.
Величезна творчість Дубовика вражає своєрідністю і багатогранністю формальних і кольорових рішень. Від творів художника віє не тільки сакральністю православного іконопису, але й квітниковою райдужністю українських ланів, оздобленням одягу, внутрішньою обстановкою хат, взагалі всієї тієї кольорової палітри, яку приписав Малевич Україні.
Дубовик переплавляє цю образотворчу і мальовничу спадщину у унікальний світ символів, у діалог з різними художніми культурами, у таємничу знакову систему.
Роботи його надзвичайно глибокі, багатозначимі, багатопланові, багатошарові, якщо так можна сказати. І за кожним відкривається весь час новий, новий, новий світ і наше нове і нове пізнання світу саме через роботи Олександра Дубовика. Мені хотілося би сказати, що оця вся виставка – це і є такий духовний простір, простір космос Олександра Дубовика. У Олександра Дубовика є цілий цикл, який називається «Тріумфатор». То сьогодні він тріумфатор, і ця виставка – це його тріумф.
Картини Дубовика випромінюють життєрадісність, особисту енергію, яка освітлює все навколо себе. Вони радість для ока, душі і духу. Вони абстрактні й конкретні. Вони створюють незнані досі царства з квітучими храмами, ангелами, вогненними птахами, примарами, святами, ритуалами, церемоніалами, неопалимими купинами. Це цілковита уява і переорганізація дійсності.
Я сьогодні подивилась виставку і вкотре усвідомила, що тільки великий майстер, такий як Олександр Дубовик, вміє поєднати моделі світу і людини минулих років, примусити їх жити в дуже сучасних, новітніх художніх формах і образах. І саме з цієї точки зору я сьогодні побачила інтелектуальний живопис Олександра Дубовика, його філософські твори, які сприймаються метафорами вічності і безсмертя, а нерідко і еталонами вічності і безсмертя, символами рівноваги гармонії і хаосу, добра і зла. Ця виставка, ретроспективна виставка майстра, вона, безперечно, вражає творчим універсалізмом, його монументалізмом, що є способом мислення цього майстра, і широким втіленням досить широкого кола культурних надбань у своїй творчості. Я вважаю, що це дуже вагомий підсумок багаторічної, складної, важкої творчості майстра, яка була, хоча й солодкою, але ж каторгою. Тому що пошуки власного стилю, розшуки